Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Цієї ночі ворог атакував Київ безпілотними літальними апаратами, говорять в К М В А. Попередньо це були паражуючі боєприпаси типу «Шахед». Дрони заходили на столицю групами з різних напрямків. Силами П П О вдалося знищити понад два десятки ворожих Б П Л А. Точну кількість і тип оприлюднять повітряні сили. Уламки впали в кількох районах столиці. В Шевченківському вони пошкодили квартиру багатоповерхівці, а більшість уламків впали на відкриту незабудовану територію. Пошкоджені автомобілі, тролейбуси, лінії електропередачі, дорожні покриття. На даний момент відомо про одного постраждалого без загрози життю. Дані оперативного зведення уточнюються. В той же час, як передають джерела, під час масованого нальоту на Україну аварії зазнали два бомбардувальники Ту двадцять два М. Рухнули, підлетівши занадто близько до українського кордону. Вочевидь, системи П П О на сто тридцять кілометрів дали про себе знати. Під час пусків ракет спочатку загорівся один, другий з пробитий двигуном здійснив аварійну посадку в Білорусі. Як зазначає телеграм-канал «Топор Помсти», удар нанесли із Києва та Сум у відповідь. Також під час тривоги лунали вибухи по всій території Росії, особливо в прикордонних областях. Удари наносилися по території аеродромів. Станом на цю пору українські бійці повітряних сил перехоплюють радіограми навчально-бойового запуску ракет бортом, вірогідно Ту двадцять два М три. Є також дані про Ту дев'яносто п'ять, це обидва ракетоносці і стратегічні бомбардувальники. Серед радіограм згадувалися два збиті бомбардувальники, що підтверджують інформацію телеграм-каналів. Загроза Ту дев'яносто п'ять сьогодні ще залишається. Україна готується до зимових атак Росії на енергосистеми і покладається на німецькі системи протиповітряної оборони «Гепард» та великокаліберні кулемети, такі як американський М два «Браунінг». Наєв повідомив, що на захисті стоять німецькі системи протиповітряної оборони «Гепард», які мають радар з радіусом дванадцять кілометрів. Цього не вистачає, щоб покрити всю територію країни, тому прогалини заповнюють великокаліберні кулемети, такі як американський М два «Браунінг». За словами Наєва, ворог не залишив своїх злочинних намірів уразити об'єкти критичної інфраструктури та завдати шкоду Україні та її економіці. Минулої зими системи П П О було менше. Зараз військовим дали їх більше, тому ефективність буде кращою. Скібіцький заявив минулого тижня, що Москва може почати використовувати більше шахедів поряд з ракетами, щоб ввести в оману українську протиповітряну оборону. За його словами, російські атаки на енергетичну інфраструктуру можуть початися наприкінці вересня або ж на початку жовтня. Бендет каже, що Україна добре підготувалася до нових ударів дронами, але через те, що їхня кількість постійно зростає, може виникнути проблема. Він вважає, що безпілотників Росія запускатиме більше, проте не набагато. Росія все ще далека від наміченої мети виготовити тисячі цих безпілотників.
Президент України Володимир Зеленський заявив, що минулого місяця Росія запустила майже дві тисячі шахедів. За оцінками військових аналітиків, шахеди коштують близько двадцяти тисяч доларів кожен, а поставлені Заходом ракети П П О, які використовував минулої зими, коштують у рази більше. Наєв сказав, що один постріл із зенітної зброї «Гепард» коштує менше тисячі доларів, що робить їх більш економічно вигідними. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.